Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Пропоную продовжити речення. Наша мова складається з речення складаються зі слова поділяються на склади, поділяються на звуки бувають голосні і приголосні. Пригадали? Сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися складати речення з окличною та питальною інтонацією. Але часто буває так, що сумніваємося, чи правильно визначили слово, добрали до нього схему. Пропоную розглянути картинки, назвати їх та поставити питання.
Хто це, чи що це, який, що робить?
Робить?
Хто це?
Хто це?
Баран.
Який він?
Рогатий, сильний, Вовняний.
сильний, вовняний. Що він робить?
Що він робить?
Стоїть.
Стоїть. Хто це?
Хто це?
Кінь.
Кінь.
Який він?
Який він?
Коричневий, могутній, стрункий.
Коричневий,
Що він робить?
Що він робить?
Біжить.
Біжить.
Хто це?
Хто це?
Собака.
Собака.
Який він?
Який він?
Сумний, рудий.
Сумний, рудий.
Що він робить?
Що він робить?
Лежить, сумує.
Лежить, сумує.
Щоб не плутатися у визначенні слова, необхідно поставити до нього питання. А зараз пропоную пограти. Малята, підготуйте карточки для визначення слів, назв предметів, дії чи ознаки.
Я буду
називати слово, а ви піднімати відповідну карточку.
а ви піднімати відповідну карточку. Пригадаємо.
Пригадаємо.
Слова назви предметів позначаємо
однією лінією.
Слова
назви дій предметів двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Приготувалися. Почали. Кіт.
Кіт.
Яке питання до цього слова поставимо?
Так.
Так.
Хто?
Хто?
Кіт.
Яку карточку піднімемо?
Яку карточку піднімемо? Так.
Так, лінією.
З однією лінією. Наступне слово сірий.
Наступне слово. Сірий.
Давайте до нього поставимо питання.
Питання.
Який? Сірий.
Яку карточку візьмемо?
Так,
з хвилястою лінією, бо це слово назва ознаки. Сірий.
Наступне слово Лагідний.
лагідний. Давайте питання до нього поставимо.
Давайте питання до нього поставимо.
Який лагідний?
Який Лагідний.
Показуємо карточку.
Правильно, показуємо карточку.
Наступне слово порося. Питання ставимо. Хто? Порося. Піднімаємо карточку. Наступне слово ратиці. Ставимо питання. Хто? Ні. Що? Ратиці. Піднімаємо карточку. Назва предмета. Наступне слово хвіст. Ставимо до нього питання. Що? Хвіст. Це слово назва предмета. Піднімаємо карточку з однією лінією. Наступне слово стрибає. Питання ставимо, що робить? Піднімаємо карточку з двома лініями. Наступне слово повзе. Ставимо питання, що робить? Піднімаємо карточку. Це слово назва дії. Дві лінії. Ще одно слово довгий. Ставимо питання, який довгий? Піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Наступне слово гавкає. Ставимо питання, що робить? Гавкає. Піднімаємо карточку з двома лініями. І останнє слово ірже. Самостійно поставте питання і підніміть карточку. А тепер, малята, самостійно складіть речення за картинкою та викладіть схематично. Поділіться світлиною виконаного завдання. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Рушничок я вишивала, нитку поряд нитки клала, загубила часу лік, та все ж вишила рушник. Працювала небайдуже, візерунок гарний дуже. І півні, і нагідки, і червоні ягідки. Що дівчинка вишивала у віршику? Так, рушничок. Вишивати рушники – давній український звичай. Дівчаток привчали до того ще змалку. Рушники були для оздоблення картин та ікон. Ними перев'язували сватів після вдалого сватання. Мати проводжала сина в дорогу, під коровай був рушничок та багато інших. Слово «рушник» з якого звука починається? Послухайте ще раз. Рушник. Так, зі звука Р. Пропоную розглянути картинки, в яких словах можна почути звук Р. Слухайте уважно. Вівця, корова, роги, ратиці, лоша, ягня, баран, порося. Перевірте себе. Це слова корова, роги, ратиці, баран та порося. А скажіть, будь ласка, в слові кріль який звук Р? Кріль. Так, м'який. Давайте разом вимовимо Р.
Р. Довго протягнути їх не виходить. Звуки Р та Р приголосні. Звук Р твердий, а Р м'який. Звуки Р, Р, а літера Р. Ось велика і маленька літери Р. Пропоную надрукувати літеру Р в зошиті. Ставимо крапочки і проводимо вертикальну лінію на дві клітинки. Потім зверху в праву сторону малюємо дужку на одну клітинку. Знову ставимо вертикальну паличку і зверху в праву сторону дужечку на одну клітинку. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Продовжуємо друкувати до кінця рядочка. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «рушник». Малюємо звукову доріжку на 6 звуків, рахуємо. Перший звук у слові «рушник» – звук Р. Він який? Так, приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру Р. Наступний звук у слові «рушник». Так, звук У. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру У. Наступний звук у слові «рушник» – звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Ш. Наступний звук у слові «рушник» – звук Н. Він який? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру Н. Наступний звук у слові «рушник» – звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру И. І останній звук у слові «рушник» Так, звук К. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру К. А тепер порахуємо, скільки складів у слові рушник. Подивимося спочатку, скільки голосних звуків. Два, значить, і складів теж два. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Рушник. Куди був наголос? На другий склад. Малята, пропоную ще викласти звуковий аналіз слова річка. Але зробіть це самостійно, а потім перевірте зі зразком. Перевіряємо. Який перший звук у слові річка? Звук рі. Він приголосний, м'який. Пропоную прочитати разом склади. Приготувалися, почали. Ар, ор, ер, ір, ур, ир, ра, ро, ре, рі, ру, ри. Малята, прочитайте імена. Чи є серед них імена ваших знайомих? Прочитайте і повідомте мені. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!